Тут знаю, що зібралися всі спортсмени, новичків нема. Значить, по правилам, я думаю, тут нюансів ніяких таких немає. По розбивці. Розбиті непарні сектора. Перший, третій, п'ятий, сьомий. Так точно ви зараз будете жеребитися між собою. Сектор знаходиться, флажок справа від флажка – це сектор. Не посередині. Флажок справа – це сектор. От приклад. 11-й сектор, він справа. Зрозуміли?
Походу сюди.
Да. Флажок справа – це сектор. Також розбито на пів сектора. Там табличок немає, але всі собі розбито по 5 метрів, пів сектор 5 метрів, знаємо всі, не сходимося ближче 5 метрів. Шукаємо перед собою. Є там декілька проблематичних секторів, де там може якась там гіляка висіти і так далі, ну то там вже по ходу собі розберетеся. По регламенту не знаю, ми получиться на 8 стартанути, не получиться. Значить, по зважуванню риби. Я не знаю, якщо регламент читали, там прописано, що зважуємо після закінчення туру. Не там суддя риба. Суддя риба – це коли ми маємо якийсь крупний екземпляр, значить, визиваємо суддю.
А перехід сектора сектор з рибою можна?
Да, переходимо, але рибу тримаємо в
Можна, ну, то потім.
Ну, але по першому требуванню спортсмена, що вона має підійти зважити, правильно?
садках. Тут прописано, прошу, в регламенті.
По першій вимозі спортсмена
Що?
Перебігай, наприклад, з першого сектора, з кінець сектора, навіть якщо вона буде стартує, вона все рівно буде мертва.
Значить,
Я потім будеш бігати.
ми, дивіться, якщо є
Я тільки про це говорю, по першій вимозі,
Тут рибу не можна
бажання,
по першій вимозі.
переживати.
значить будемо, просто діло в тому, що вийшло так, що там теж всі, хтось тут захворів, мало бути хоча б по два судді на зону, є по одному.
Спортсмен повинен зважити. Розумієш, суддя сказав, ні,
І бігати, звісно, можна визвати, підійдуть, зважать, проблем нема. Але, значить, тут кажуть, написано в регламенті.
Що робиш?
Ми почему-то більшість людей не читаємо її, ми собі знаємо, що ми вже все знаємо і вперед.
Папараці. Так.
Значить, дивіться, щоб не було в нас ніяких питань.
Ти мені фейса, то треба денег платити. Подивися.
Давайте
Зараз
Питань нема.
виберемо журі, яке
будеш показувати, щоб було заплющити лицо.
Ти скажеш скільки?
рішало наші всі якісь проблематичні.
Дуже дорого.
Я не знаю, що
Ну, я тобі заплачу.
головний суддя, головний перший, маємо представника від Чернівців.
Ти знаєш, ти вже вчора інтерв'ю брав.
Хто буде в журі?
А? Ото Вадим може бути, він нормальний.
Журі від Чернівців. Він
Івашко Вадим! Івашко Вадим, запишіть, будь ласка.
Записуємо, значить, від Рівного Віхненка і від Волині. Вітя,
Не парно
5 чоловік, хто може?
Виріжемо.
У кого ще є, може, якісь питання? В воду не заходимо. Там прописали в тому, що мало бути зона.
Є.
Все, хватить. Секретний заброс зараз буде, секретний канал.
Для звіту треба. <laughs>
Так, шановні спортсмени, дозвольте вас привітати з закінченням наших змагань. Тяжко, риби мало, але ми це відбули, старалися всі молодці. Я думаю, що змагання мали би вам сподобатися. Ми почнемо оголошення результатів з англійської, так?
Тобі потім дам.
Ставимо всі підряд? Чи...
Да.
Познімаєш. Добре?
Значить, 30 місце з сумою балів 24.
Все. Там, типа, ну.
Прокопенко Артур. А, ні, сума місць 32, я вибачаю. 29-й. Іващук Олег. Сума місць 27. 28 місце. Лінчук Олександр, 26. 27-й. Джура Сергій, 26.
26-й Федик Сергій, Заліщики, 25. 25-й Іорданій Денис, Чернівці, 25. 24-й Грицина Володимир, сума 24. 23-й Воротняк Володимир, сума балів 21. 22-й Грицина, сума балів 21. 21-й Безбородий Михайло, сума балів 20.
Та хлопайте, блін, що ви руки відлітають.
20-й Карпюк Роман, сума балів 19. 19-й Степчук Петро, сума балів 18. 18-й Івашків Вадим, сума балів 17. 17-й Луцяк Ярослав, сума балів 17. 16-й Радчук Максим, сума балів 17. 15-й Можин Ігор, сума балів 17. 14-й Ткачук Леонід, сума балів 16. 13-й Михайлишин Константин, сума балів 15. 12-й Куцевич Василь, сума балів 15. 11-й Сосновський Константин, сума балів 14,5.
А, не десятки.
Ну і тепер десятка найсильніших. 10-й Бучак Руслан, 14.
Ура!
9-й Мудрий Сергій, 13,5. 8-й Кіцак Віталій, сума балів 13. 7-й Мудрей Руслан, сума балів 13.
Зараз я.
Это сюда надо.
Тому? Без того.
Ну, ой, седьмой.
Мудрей. Ну,
Ну, брей, да?
Мудрей.
а тут еще кроме тебя что-то есть?
Ну, знаєте, що ви не
Знаю, що нагородження проводить представник компанії «Івус» Воротняк Володимир. Шосте місце Юженко Сергій, сума балів 13.
Ну, ну.
Що вони тобі дали? Що вони тобі дали?
І наступні виходять.
А що
Це що? Де? Питання. Раз, я вже в кадрі.
Лично, персонально.
П'яте місце Єфименко Олександр, сума балів 11.
Що?
Молодець. Він заслужив, блядь, він хуярив, молодець.
Яке місце? П'яте?
Саша, до мене. Саша.
Молодець.
Четверте місце Міхненко Олександр, сума балів 9.
Да. Да.
Красота!
Грамів не хватило.
Самое піте.
Що таке?
Причому наступний сума балів 9 по грамах. Міхненко Олександр програв.
100 грам?
Да.
О, скільки ти должен поставити?
Ну і тепер призери.
Каждому.
Третє місце тяжко виборював, але виборов Прокопенко Петро. Обіграв 100 балів Міхненка.
О, півтора ЛБ.
Давай.
Об'яви, об'яви.
Нагороджує президент Тернопільської федерації Дида Олег Ігорович. А ви рибак, спонсор.
Мене один ЛБ.
Друге місце сумою балів 8 зайняв Цивінський Михайло.
О, бля, це фішка.
Міша вицарапав цю перемогу.
Це фішка.
Конкретно. Міша медальку другою стороною розвернув. Медалька розвернулася. Ну, її не видно. Отак.
І чемпіоном Тернопільської області в особистому заліку став Шевченко Назар. Сума місць 7.
Ні, наоборот, більше. Давай я потримаю. Хоч чуть-чуть приобщиться. Ти куди пішов? Куди пішов? Тоже медаль, що медаль наоборот насаджують? Как спину розвернеш медаль?
Хорошо, хорошо. Переходимо до командного заліку. 10-те почесне місце зайняла збірна команда рибаків. Ну, не зіграна команда через то вони зайняли 10-те місце, сума місць 73. Дев'яте місце команда Лірол Луцьк, сума місць 62. Восьме місце Crazy Fish Тернопіль, сума місць 56,5. Сьоме місце наші гості з Чернівців. РВ Фішин Позитив, сума місць 56.
Шосте місце громада рибалок Теребовлянщини, сума місць 56. П'яте місце Профішер Тім Тернопіль Заліщики, 55 балів. Четверте місце команда К3 Калуш, сума місць 46,5.
Четверте.
Четверте на вихід.
Четвертий виходить.
Ми весь час, блядь, сюди ззаді, знаєш?
Хто капітан?
На одне. Віталік, нам ще чуть-чуть. Нам ще чуть-чуть ми доженемо.
О, Київ.
Третій хто? Третій сюди.
Третій має вже таку.
Наконец-то ви знову накрили.
И красиво сфотографировать в новых кепках.
А ну?
Дай, дай. Ти менше лягай.
І переходимо до призерів. Третє місце сумою балів 46 займає команда «Рибак», місто Тернопіль.
Ти бали всі грали. Ти бачиш? Між п'ятим і четвертим? Я не знаю скільки, ну хуйню. Блядь, якби я вчора в зоні А, блядь, був получше, блядь,
Я бачу, я через шапку не
то би випетляло, блядь, там дев'ятий.
Де який четвертий? П'ять, п'ять.
Ну, ту зелену вже можна віддати. Приколу. Ні, я кажу ту зелену.
Вітя лох.
Ні, ні.
Ну-ка, давайте сюда. Улыбаемся и машем.
Вовка, медаль розверни.
Я разрешите сюда.
Володь, покажи нитку до кепки.
Супер боец.
О, татові нитка була.
Так, есть.
У мене фішку міняли.
Друге місце сумою місць 40 зайняла команда із Рівного «Антилопа Гну».
Ні, ну.
Ура!
Сама стабільна команда.
Ну, антилопа, то і антилопа.
Вчора вечором казали, що Антилопу ніхто не переграє. Вони, мабуть, трохи розслабилися сьогодні.
Антилопу не переграє.
Що ти не казав?
Да, таким криком було.
Молодецьким.
Що капітан?
Ну не виграєш, да.
Ти що, і не виграв?
Кульочок.
Готово.
Кульочок і шнурочок.
Можете фотографію.
Так, давайте сюди.
Тобі каталог надо в магазині.
Так. Сіськи!
Борода!
Мама, а чого в тата борода на голові, а в тебе між ног? Так, спасибо. І переможцями, чемпіонами Тернопільської області в командному заліку стала на кінець команда «Favorite Захід Заліщики» сумою місць 32.
Трошки тримати, да? Так, ну типу там.
Наконец-то!
23 місце.
Наконец-то!
Криги поламає.
Все, п'ємо.
Отсюда
Треба було, я
Двох сторін тоді встаньте, да.
Ну, шнурочки.
Не, нормально, так видно, получаем.
Красота.
Супер.
Ми візьмемо по черзі, будемо одне одному віддавати.
Так. І від лиця Тернопільської федерації дозвольте подякувати всім учасникам, що прибули на наші змагання, а також подякувати спонсору, генеральному спонсору наших змагань, це компанії «Ібіс» в лиці Городніка Володимира і магазину «Рибак».
Обично диплом прийти.
На цьому офіційна частина закінчена.
Давайте фотографію зробіть, бо знов Романівку прищолкав.
Да, давайте на загальну фотографію і збираємося.
Загально. Призери, а ну станьте разом. Що за фотографію зараз тобі?
Audio Jungle. Audio Jungle.
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.